Огляд подій за двадцять друге грудня. Вітаю. Після опівночі двадцять другого грудня ворог скинув вибухівку з квадрокоптера на прикордонні Краснопільської громади. Далі ніч пройшла спокійно, а за день були сім обстрілів до шістдесяти прильотів. Під обстрілами були Білопільська, Хотінська та Зноб-Новгородська громади. Білопільську громаду росіяни обстріляли чотири рази із мінометів, загалом до сорока мін розірвалися. Пошкоджений приватний будинок, сільський будинок культури та магазин. По Хотінській громаді з території Росії ворог ударив із артилерії більше десяти прильотів. І Зноб-Новгородська громада, міномети, було п'ять прильотів. У всіх випадках люди не постраждали. Сьогодні нарешті ми маємо той ювілей, про який казали. Знищено шістсот шістдесят ворожих солдатів, загалом вже сто тисяч чотириста. Якщо брати до уваги коефіцієнт, що на одного загиблого приходиться три поранених, то загальна сума бойових втрат росіян разом з вагнеровцями, ЛДНРівцями составила вже майже пів, півмільйона. Для ста п'ятдесятимільйонної країни це означає, що на кожні сто осіб один, один чоловік загинув або остався калікою. Така поки ціна війни для росіян. Ну а також не можна не відмітити, що на, ще на кожну тисячу знищених росіян приходиться велика кількість і загиблих українців, кращих українців. Ось така сумна статистика, такий сумний ювілей. Ворог сьогодні завдав шість ракетних ударів та п'ятнадцять авіаційних ударів і також здійснив шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. По фронтам у нас без суттєвих змін. А у нас сьогодні дуже багато міжнародних новин. Там росіяни прийняли нову військову доктрину. Зеленський, є аналіз, що він там у Америці достиг. Тому пропоную пройтись по ним уважніше. Єдина така новина, трохи, трохи цікава, трохи комічна. Екс-глава Роскосмосу Дмитро Рогозін, так званий глава уряду і так званий глава уряду Д Н Р Віталій Хоценко отримали поранення у Донецьку. Помічник Рогозіна та прес-секретар Хоценка сказали, що на околиці Донецька був обстрілян готель, в якому проживала група військових радників на чолі, на чолі з Дмитрієм Рогозіним.
Дмитро Олегович отримав поранення в спину, він госпіталізований. Кажуть, що справляв день народження та прилетіли ракети. Слідчий комітет Росії заявив, що удари по ресторану «Шишбеш» у Донецьку, де поранили Рогозіна, завдавався високоточними боєприпасами ста п'ятдесятип'ятиміліметрової самохідної французької артилерійської установки «Цезарь». Тому, пане Макрон, великий вам уклін, дякуємо. А на Росії також розповіли про стан Рогозіна після поранення в Донецьку. Один із уламків снаряда влучив йому в хребет, і лікарі нібито не зможуть його витягти. І адмірал Кузнєцов, єдиний російський авіаносець, що стоїть на ремонтному заводі «Зв'язочка» в порту Мурманська, знову загорівся. Нагадаю, що цей авіаносець стоїть на ремонті з дві тисячі сімнадцятого року, і пожежа це на ньому вже не перша. Остання була у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді загинули двоє людей та ще чотирнадцять постраждали. І такі дві дуже великі новини. А перша про Росію. Путін оголосив нову доктрину Збройних сил Російської Федерації та плани на війну на дві тисячі двадцять третій рік. Плани на війну. Оборона коридору у Крим, наступ новими двадцятью дивізіями, вдосконалення управління артилерією та авіацією і безпілотники у кожне відділення. Нагадаю, що відділення – це до десяти чоловік особового складу. Уявіть собі, яка кількість цих безпілотників повинна бути. Ну, далі пройдусь по пунктам, їх тут небагато, сім. Перший. Це чисельність армії збільшується до півтора мільйона. Ми і, про, і вчора вже про це казали. Кількість контрактників шістсот дев'яносто п'ять тисяч і також у тому числі сто тисяч ел де ен ерівців. Друге. Розгортання двадцяти нових дивізій наземних сил для утримання Кримського коридору та для війни проти України. Пріоритетом ер еф визначено утримання коридору з ер еф до Криму через Запорізьку та Херсонську області, і саме там планується створення нових дивізій. Росіяни планують розгорнути до ста нових батальйонно-тактичних груп. Це в числі цих дивізій. Третє. Боротьба за панування у повітрі. Четверте. Різке насичення військ безпілотниками до рівня піхотного відділення. Я це казав вже. На даний момент штатні підрозділи Б П Л А в Збройних силах Р Ф створені виключно на рівні бригади або полку. А тут до відділення хочуть дойти.
П'яте. Підняття призовного віку до двадцяти одного року та підвищення боєздатності призовників. Досвід війни показав їм, що повну небоєздатність вісімнадцятирічних юнаків у лавах Збройних сил. Наразі, до речі, у Р Ф близько двісті сімдесят тисяч призовників щороку призивається. Шосте. Утворюється західний, вірні, на території Західного військового округу створюються Ленінградський та Московський військові округи. Ну, це пов'язано з посиленням, як вони вважають, загрози з напрямку Балтії та Фінляндії, тому утворюють два нових військових округа. І сьоме. Посилення боєздатності бойової техніки розгортає, розгортаються три нових ремонтних заводи. Ну тут, увага, ключове слово ремонтних заводи. А що ж буде з новою технікою? Ну, висновки такі. У дві тисячі двадцять третьому році Росія планує, перше, закріпитись на захоплених територіях, в першу чергу на коридорі до Криму, а друге, підготувати масштабну наступальну операцію з усіх наземних напрямків, створивши чисельну перевагу та розширивши лінію фронту. Ну, мій висновок такий, я дуже-дуже вибачаюсь, але, ну, як кажуть, з пісні слов не викинеш, ну, вони якось з гівна кулю ліпять. Тому що, ну, ось такі висновки я, як би, можу сказати. А двадцять дивізій, сто батальйонно-тактичних груп. Ці нові частини будуть створюватись на старій техніці, з баз зберігання якої теж вже не вистачає. Повної укомплектованості, ну, звісно ж, не буде. І чим будуть комплектуватись? Т п'ятдесят п'ять, там, Т тридцять чотири чи щось таке. Дальше, далі. Росія не, не здатна створити стільки, це тисячі, сотні тисяч цих Б П Л А, щоб забезпечити кожне, кожне відділення. Ну, де вона візьме стільки, стільки запчастин? А наступне, під таку кількість військ немає у них же і командирів, особливо ланки взвод, батальйон. Значної чисельності, чисельної переваги ворог над Зе Се У не досягне, навіть з цими цифрами, але локальна перевага там може десь там на окремому участку можлива, але ще раз, командирів в них немає. Ну і такі ще, а де на все це брати гроші?
Тут цікава новина прийшла сьогодні. Ну, мабуть, це один із е, шляхів, де брати гроші. Голова Центробанку Росії Ельвіра Набіулліна розробила рекомендації для банків. Називається «Про обов'язкову конвертацію банківських депозитів фізичних осіб в облігації оборонного займу». Ну, інакше кажучи, гроші, всі гроші, які пересічні росіяни поклали в банки на депозити, а в них зараз їх відберуть на війну проти України. Ну, дуже, дуже. І Путін, там же Зеленський був у США, ми зараз про це торкнемося, я трохи забігаю наперед. Путін виступив з приводу цього і сказав, і на новину, що ми отримаємо патріоти, сказав, ми полускаємо ці патріоти. А Путін заявив також, що хоче закінчити війну в Україні, але його обманюють з мирними переговорами. І він знову образився на США, Україну, заявив, що патріоти – то стара система, а зброя у Росії ще є, як він скаже, на відміну від України і країн НАТО, у яких вона вже закінчується. Але він дуже прагне закінчити війну, бо дуже хоче захистити українців. Ну, якась така каша просто. І підсумки поїздки Зеленського до США. Я тут трошки, може, не, не в порядку, там чисто тезиси, які були, зачитую тезиси. Після отримання патріотів я повідомлю Байдену, що нам треба ще більше патріотів. Це Зеленський сказав. Байден. Передача З Р К «Патріот» не є кроком до ескалації війни, оскільки це оборонна зброя, а не наступальна. Також Байден пішов від відповіді на питання щодо передачі України «Атакамс». Це дальнобійні високоточні снаряди дальністю до <clears throat> трьохсот кілометрів. Ну, на жаль, ми побачили, що Захід не готовий до скорішого закінчення війни через побоювання розпаду Росії та великими ризиками, пов'язаними з цим. Тому так дуже-дуже обережно. А далі. Я хочу, щоб всі українці знали, американський народ з вами і буде з вами стільки, скільки буде потрібно. Це Байден сказав. А президент Зеленський виступив у Конгресі США з промовою, передав прапор України з Бахмуту і сказав: Україна не просить американців воювати за нас. Українські військові зможуть оперувати американськими танками та літаками. Це Зеленський сказав. Також він сказав: ваші гроші – це не благодійність, це інвестиції у глобальну безпеку і демократію, якими ми розпоряджаємось найбільш відповідально. Ну і, до речі, підтвердження цих слів, Це інвестиційний банк заявив американський, що В В П С Ш А за третій квартал зріс на три цілих два десятих відсотки, попри очікування збитків. Тому війна, кому війна, а кому, бачите, оборонзамовлення. Конгрес С Ш А може затвердити новий пакет допомоги Україні на сорок п'ять мільярдів доларів у найближчі сорок вісім годин, сказала спікер Палати представників Ненсі Пелосі. І Зеленський після візиту у С Ш А також планує відвідати в найближчий час Великобританію, Францію та Німеччину. Тут Скабєєва, коли узнала про цю новину, сказала, що Зеленський тиждень проведе у поїздках, треба брати Київ. Ну, геніальний план геніальної журналістки. Ну і висновок або ітог поїздки Зеленського, окрім сорока п'яти мільярдів, які будуть там у наступному році, Пентагон вже зараз оголосив вичерпний перелік допомоги на одну цілу вісімдесят п'ять сотих мільярда доларів, в які війшли якраз Петріот. Це батарея Петріот, ще раз, одна ціла вісімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Батарея Петріот – це повноцінний підрозділ, який складається з машин забезпечення, транспортно-зарядних машин, командного пункту, радару та пускових установок. У складі батареї може бути від чотирьох до восьми пускових установок і в одній пусковій установці чотири контейнери з зенітними керованими ракетами. Ось ми отримаємо цілий комплект таких Петріотів. Також в цьому пакеті будуть додаткові боєприпаси до Himars, п'ятсот високоточних ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських снарядів «Ескалібур», тобто це п'ятсот сто відсотків вражених цілей, тридцять мінометів по десять, по десятку десять сто двадцятих, десять вісімдесят других, десять шістдесят міліметрових, тридцять сім бронеавтомобілів «Кугар», сто двадцять позашляховиків «Хамві», шість броньованих вантажівок, десять тисяч сто двадцять міліметрових мін, протирадіолокаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім «Харм», високоточні авіаційні боєприпаси, понад дві тисячі сімсот гранатометів і стрілецької зброї, протипіхотні боєприпаси, підривні заряди та обладнання, прилади нічного бачення, оптика, тактичні системи зв'язку, бронежилети та інше польове спорядження. Це допомога, яка оцінена на рівні один мільярд доларів. І також буде допомога на вісімсот п'ятдесят мільйонів яка передається за програмою безпекової допомоги, яка буде включати сорок п'ять тисяч сто п'ятдесят два міліметрових боєприпасів, які нам вкрай необхідні, двадцять тисяч сто двадцять два міліметрових боєприпасів, п'ятдесят тисяч реактивних снарядів для градів, сто тисяч танкових пострілів сто двадцять п'ять міліметрових і термінали та послуги супутникового зв'язку. Ну, скоріше, це будуть старлінки. І фінансування, навчання, послуг з підтримки та обслуговування. Ну, все це дуже добре, дякуємо велике, але ну, не тільки і не стільки це нам потрібно. Нагадаю, що командувач Зе Се У Залужний кілька днів назад заявив, аби звільнити всі, звільнити всі території, які російська армія окупувала після двадцять четвертого лютого, Зе Се У потрібно хоча б триста танків, шістсот або сімсот бойових машин піхоти і п'ятсот гаубиць. Це дуже реальна кількість техніки, яка є у наших партнерів. Ну, чекаємо, що нас почують, або сподіваюся, що нас вже почули, тільки не кажуть, поки, поки ще не прийшов час, щоб казати. Тихої, спокійної ночі, миру нам!